Усім привіт, з вами Vakul, і дане відео буде присвячене одній з механік гри Valheim під назвою Бадьорість. Цей аспект гри є досить важливим і грає значну роль у покращенні геймплею, і зараз розберемо чому. І так, бадьорість має ось таку позначку на вашому екрані. Все, що може змінитись, це лише цей таймер часу під зображенням ефекту. Щоб отримати цей ефект, вам потрібно посидіти близько десяти секунд недалеко від багаття, щоб отримати затишок, а вже потім бадьорість. Ефект бадьорості збільшує регенерацію здоров'я та витривалості, що робить його дуже корисним. Час його дії можна збільшувати, додаючи більше різних споруд, такі як меблі, і рівень затишку буде все більшим і більшим. Максимальний рівень затишку це вісімнадцятий. Кожен цей рівень збільшує час ефекту бадьорості на одну хвилину, і в кінці ви матимете ефект на двадцять п'ять хвилин. Щоб збільшувати рівень затишку, ви можете ставити трони, ліжко, столи, стяги, крісла, килими, стійки для броні, йольське дерево чи травневе дерево, ванну, вогнище та мати укриття над вашою головою. Йольське дерево буде доступне лише в час зимніх свят, а травневе на час літнього сонцестояння. Будь-які трони додають три рівня затишку при умові, якщо близько немає стільців чи крісел. А якщо в його радіусі є ці споруди, він даватиме лише один рівень затишку. Щоб ванна давала більше затишку, треба її розтопити. Усі ці побудови у вашому домі збільшать рівень затишку, якщо ви сидите в місці, де немає якого-небудь укриття, а є лише одне багаття, то ви зможете отримати бадьорість на вісім хвилин. Затишок буде збільшуватись, якщо ви будете сидіти біля вище згаданих споруд на відстані десяти метрів. Цей ефект є невід'ємною частиною геймплею, яка допомагає в грі та є обов'язковою частиною битви з босом, оскільки бадьорість суттєво збільшує шанси на перемогу. Даний ефект може збільшувати кількість досвіду, який ви отримуєте для своїх навичок, але цю інформацію я особисто не перевіряв. Ось таке досить коротке відео вийшло. Все ж таки ефект був один, хоч він не дуже притягує до себе увагу, але тема важлива. Якщо дане відео було для вас корисним, то ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!